У той час, коли біля британського парламенту тривають протести з вимогою припинити вогонь, посол Палестини у парламенті Великої Британії Хусам Зомлот виступив із захистом свого народу.
Case for his people.
Це поразка кожного уряду. Це легка гра в карт-бланш. Світ спостерігає. І люди світу говорять так, як ми зараз чуємо. Це перевірка неспроможності нашої міжнародної системи. Порядок, який ми разом збудували як спільнота націй після жахів Другої світової війни, це біда для кожного з нас. Ахмадійська мусульманська громада у Великобританії провела захід «Голоси за мир» у Палаті громад у середу ввечері. Журналістів та представників ЗМІ запросив Хусам Зомлот та виступив із палкою промовою та закликав до негайного припинення вогню. сімдесят шість відсотків британців кажуть, що хочуть припинення вогню зараз. Опитування було проведено два тижні тому. Тепер, можливо, буде набагато, набагато вище. Коли ви бачите всі демонстрації в історії цієї країни, які виступають на підтримку Палестини та закликають до припинення вогню, тоді ви знаєте, що ви на правильному боці. І знаєте, британський народ теж на правильному боці історії. Це зайшло занадто далеко. Ми вимагаємо припинення вогню, щоб припинити ці звірства. Серед інших доповідачів на заході були високоповажний Ед Деві, Халіл Юсуф, Ібрагім Іхлеф, Амджад Махмуд Хан і Карім Хан, головний прокурор Міжнародного кримінального суду. Я, як прокурор Міжнародного кримінального суду, я дотримуюся закону. Наш мандат такий: спробувати в межах юрисдикції суду забезпечити, щоб закон був на першій лінії, закон не призначений для юристів у вежах зі слонової кістки, і Міжнародний кримінальний суд не може бути фабрикою юриспруденції, але з усіма емоціями, які там є, моє повідомлення таке: Міжнародний кримінальний суд активно досліджує ситуацію у всьому світі, в тому числі ситуацію в Палестині.
I've had the pleasure
Я мав задоволення та честь слухати його святість уже кілька років. І понад двадцять років любов до всіх, ненависть ні до кого була його місією. Це місія громади, і він багато-багато років попереджав про ескалацію війни.
of war.
Президент Молодіжної асоціації Великобританії Абдул Кудус Аріф звернувся до його святості Хазрата Мірзи Масрура Ахмада, нехай Аллах буде йому помічником, як до посла миру. З моменту божественного призначення у дві тисячі третьому році його святість став борцем за мир. Він здійснює експедиції до різних країн по всьому світу, запалюючи факел миру в кожному куточку, відвідуючи від безтурботних ландшафтів Японії до захоплюючих берегів Нової Зеландії, від величезних просторів Австралії до яскравої Гватемали. Його візити захоплювали незліченну кількість людей, несучи вічне послання справедливості та співчуття до всіх.
As the event came to conclusion, Amir Jamaat said a few words of gratitude and concluded silent prayer.
Коли захід підійшов до завершення, Рафік Хаят, амір джамаату Великобританії, сказав кілька слів подяки та завершив тихою молитвою. Після заходу команда ем ті ей поспілкувалася з деякими з присутніх.
After the event, T A team spoke to some of those in attendance.
У нього є кілька дуже сильних промов для багатьох людей, і дуже цікаво почути палестинського посла, який з величезною пристрастю говорив про те, що відбувається. І все ж ненависті там немає, це просто пошук справедливих рішень.
Я вважаю, що дуже важливо підвищувати обізнаність якомога більше. Це єдиний спосіб, щоб люди дізналися про ситуацію, щоб внести зміни. Я також відчуваю, що ситуацію, яка зараз відбувається, ми всі повинні в основному колективно з'явитися і зробити все, що в наших силах. Існують різні, різні речі, які ми всі можемо зробити разом. І я думаю, що одна людина це зробить, інша людина це зробить, багато людей, які це зроблять, принесуть значні зміни.
З першого дня ми хочемо, щоб усі, хто дезінформував громадськість, почули нас. Ми сказали, що будь-яке подібне спотворення в ЗМІ коштуватиме життів, і подивіться на життя, які були втрачені. Ми закликаємо ЗМІ бути чесними та дотримуватись своєї професії, яка прагне доносити правду і нічого крім правди, не ставати на бік і не підставляти палестинців і не намагатись звинувачити палестинців, але відображати те, що відбувається на місці.
Rashid, M T A News.
Новини ем ті ей.